Серед чудових пейзажів у гірській місцевості недалеко від Мукачева розташований один із найстаріших таборів Закарпаття – «Білочка». Тут дітей та підлітків оздоровлюють і в час війни, відволікають від страшних реалій. Наразі у «Білочці» відпочиває понад сто сімдесят дітей. Цьогоріч це вже друга зміна.
Я тут в другий раз, другий офігенний раз, мені подобається. Все прикольно, ми з хлопцями влаштували вночі сьогодні квартет, сміялися дуже голосно. Ми займаємося спортом, відпочинком, також ми там плаваємо в басейнах.
Ми в перший раз тут з'являємось, її звати Ліля, мене звати Аня, нам по шістнадцять років. Дуже гарний табір, ми вперше замети.
Ще вчора отряди представляли.
Да.
Ми посіпаки, ще є інші, і номер ставили з танцями.
Можна побризкатись, можна когось побудити, ну це макс, можна маркерами розмальовувати. Ну поки що такі забавки.
Я вже тут другий раз, подобається, цікаво.
Я тут вперше, мені тут дуже подобається. Тут хороші друзі та, не знаю, і, і тренери теж. Ми в басейні плаваємо з друзями, у нас є фізкультура, ще можемо пограти на майданчику.
Протягом двадцяти одного дня для дітей організували насичену програму, аби зробити відпочинок цікавим та незабутнім. Спортивні заходи, похід у гори, інтелектуальні ігри та заняття. Такі різноманітні розваги допомагають дітям знайти заняття до душі, розвинути нові навички та провести час з користю та задоволенням.
Зараз у нас тут перебувають спортсмени на зборах, наприклад, зараз у нас тут атлети, так само до нас приїжджають різні команди з різних видів спорту, які представляють Україну на різних чемпіонатах, і вони приходять сюди, там, наприклад, на два-три тижні, як зараз зміна двадцять один день. Вони проводять вільний час свої тренування, і ми стараємося їх по максимуму залучати до різних квестів, щоб вони з іншими дітьми знайомилися і якось залучалися.
Наразі у таборі «Білочка» найбільше відпочиває дітей із Київської та Одеської областей, і юнаки та дівчата В П О. За словами директора оздоровчого табору «Білочка» Василя Швардака, через війну в Україні охочих відпочити набагато менше.
В основному це діти військових, діти-переселенці, які проживають ну, в Києві, наприклад, це в основному це Київська міська державна адміністрація, замовник, і соціальні служби міста Славутич і Одеси. Тому це різнопланові діти різної категорії, від восьми до шістнадцяти. І, ну, але в основному ті діти, які потребують соціальної допомоги. Але ми чітко бачимо, що кількість дітей, в принципі, зменшилася, тому що багато дітей десь оздоровляться за кордоном, багато їх виїхало з матерями за кордон. Але, в принципі, і так є. Чому? Тому що раніше оздоровлювалися вони по цілій Україні, а тепер навантаження цих дітей на, на західні області.
Наразі у Закарпатській області працює сімнадцять літніх таборів, у яких вже оздоровилося дві тисячі триста дітей. До кінця періоду таборування в області ще планується оздоровитися дві з половиною тисячі хлопців і дівчат.